Вам важко заощаджувати, бо ви боїтесь, що ваші гроші заберуть. Як це працює, зараз розкажу вам історію однієї з моїх клієнток, яку ми виявили в регресі. Коли клієнтка прийшла до мене з запитом, я не можу ніяк накопичити гроші, скільки би я не заробляла, яку би там суму я не намагалася відкласти, все одно приходить якась історія, і або треба десь комусь допомогти, або хтось хворіє і треба швиденько потратити ті гроші, або якась поїздка несподівана, і мені постійно я би там в копілочку наскладаю, наскладаю, стається якась така історія, яка мене заставляє ті гроші звідти зняти. Їй було цікаво розібратися, в чому ж причина, чому гроші постійно зливаються. У клієнтки була бабуся, яка померла, коли їй було десь приблизно шість-сім років, і там вже дівчинка пам'ятала ту історію, коли батьки знайшли велику суму грошей, які бабуся складала, там собі десь накопичувала. І навіть посварилися з тітками, дядьками, які також хотіли, претендували на ті гроші. І тоді маленькою вона прийняла для себе рішення, що гроші накопичувати небезпечно. Тому що бабуся все одно померла, грошима не скористалася, а ще і це привело до сварки між рідними для неї людьми. І якщо бабусині гроші забрали, то підсвідоме зробило для себе таку висновок, таке рішення, що гроші мати, відкладати – це небезпечно. І підсвідоме робить все для того, щоб вона не могла накопичити для себе грошей, появляючи, підтягуючи ті ситуації, коли ті гроші потрібно злити. І ви витрачаєте всі суми, що приходять, так як було у випадку моєї клієнтки, тому що накопичувати гроші небезпечно. І краще витратити їх самій, аніж залишити комусь, і це стане причиною сварки. Якщо ви згадуєте, що у вас щось схоже було, або ви знаєте, що у вас була інша історія, яка також може призвести до підсвідомого блоку мати гроші, володіти грошима, накопичувати їх. Коли ви розумієте, що ви тільки-тільки збираєте десь на копілочці в себе гроші і зразу появляються якісь історії, що вам треба їх потратити, то найбільш вірогідніше, що там криється якась історія, коли ви маленькою або в більш свідомому віці прийняли рішення, що я не буду мати ніколи грошей. Якщо так, пишіть розбір, приходьте на особисту консультацію, ми з вами вияснимо причину, і коли ви будете готові, перепишемо цю історію у вашій пам'яті і замінимо її на програму, наприклад,